Так, друзі, всім привіт! Всім привіт. привіт! Це програма про покликання. Мене звати Святослав Тромса. Ми щойно з Дмитром розім'ялися. Це Дмитро Остапенко. Дмитре, привіт тобі. Привіт, це традиційне наше вітання куличком. Знаєш, це після пандемії ще лишилося, але після розминки ми готові говорити далі про те, як досягати своїх цілей, як знайти своє покликання і бути реалізованим в цьому. Правильно, Дмитре? підкоригуй мене, якщо неправильно, так все вірно. Клас, що сьогодні е, нас чекає? Цілі знаєш, це таке трошки розмите поняття, кожен якби для себе вони є маленькі, великі. Там давай охарактеризуємо, якби що називаємо ми цілями, це завдання, якісь там або просто. Ну, коли у людини просто з'являється якась мета конкретно, це може бути условно мрія, яка має якісь дуже чіткі показники. Тобто, наприклад, це якийсь там час. Тобто, я не просто хочу там чомусь навчитися, а я хочу це там цей цю звичку там розвити в себе там чи цей навик розвити до певного часу, тобто, це є мета, яка у людини є з часом. Тобто і вона як я конкретика, тобто він розуміє, що має бути на виході. Тобто, умовно кажучи, правильно сформульована ціль це не тільки там, що я хочу зробити, але й певний там термін. Я хочу зробити це там до кінця року, і там як ну, саме звичайно, та, або... якщо людина, наприклад, скаже, там я хочу заробляти більше грошей, і от, наприклад, вона заробляє на 10 гривень більше. Все, мозок каже, ти виконав ціль. Ми на 10 гривень більше отримаємо. Ти ж Конкретики не писав. Ну тому... тобто, так конкретика, вона завжди дає розуміння людині. Наскільки точно я рухаюся, тому що, якщо просто все це розмито, колись небудь там, хочу схуднути, або навпаки, там, хочу щось вивчити, або там, і заробляти гроші, скільки, коли, в якості, ну, це, це допомагає. Для мозку, щоб він притримувався якихось рамок, і ми змогли зрозуміти, чи реально ми чогось досягаємо, чи нам просто це здається. Тобто, спершу треба бути конкретним. інакше буде оце все так розмазано. Але припустимо, з чого почати і як правильно визначити цілі, тому що ми можемо наставити собі там, знаєш, на обум, ну я хочу те, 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 те. те а воно може тобі не потрібно або ж. Ну, це просто неможливо там, в даний період. А ти собі надумав, потім розчаровуєшся як правильно визначити цілі, які потрібні саме зараз тобі. На мою думку, існують принципово дві різні моделі і два різних напрямка в цілях. Тобто є цілі, які впливають на якість життя. Тобто, ти розумієш, я хочу збільшити свій дохід для того, щоб від батьків переїхати в свою власну кімнату. А потім ти розумієш, я хочу з власної кімнати переїхати на орендовану вже квартиру. А потім ти розумієш, я хочу, щоб ця квартира кудись була моя. Тобто я хочу вже мати свою маленьку кімнатку. Тобто там свою квартирку, і треба розуміти, що є цілі, які є фінансовими, і вони впливають на якість життя людини. А є цілі, які вона може ставити перед собою, коли вже в неї фінансові питання, начебто вирішені. Тобто, наприклад, людина може задати себе таке теоретичне питання. Наприклад, якщо в мене вже фінансові вопроси вирішені, у мене вже є там житло, машина, якийсь там базовий дохід, і я не, не, не стресую за те, що в мене буде в холодильнику там чи в мене вимкнуть, вимкнуть світло, тобто в неї закриті базові питання в таких умовах, що б я хотіла, тобто чим би я хотіла займатися, куди поїхати, що вивчити, з ким зустрітися, які речі мати в своєму житті, не тому, що мені потрібно їх купити, тому що якщо тебе зламалася мікроволновка, і ти ставиш собі там завдання її купити, це не можна назвати як там. Бажання твого серця, тому це, що скажімо, це просто необхідні. потреба. Це необхідність. так. Саме тому є цілі, які впливають просто на якість нашого життя, і це так сказати фінансові цілі, а є цілі вже для нашої душі, для нашого розуму, для того, що ми реально прагнемо, чому ми хочемо від життя отримати. І ось тут треба розуміти, що коли ми визначилися, наприклад, ми написали щось, що ми хочемо, треба розуміти, що. Почати рух до своєї цілі це найважче. Тому що, наприклад, ракета, коли вона відривається від землі, вона використовує більшість палива, яке в неї взагалі є. Тому що відірватися від землі це найскладніше завдання. Коли людина живе своїм звичайним життям, ходить на роботу, потім забирає дитину з дід потім вона там з кимось зустрічається з друзями в кав'ярні, просто п'є каву, розмовляє. У неї є звичайний ритм її життя. і потім Потім, наприклад, вона в якийсь момент розуміє, я не хочу жити саме так, я хочу, щоб в мене щось змінилося. Я хочу, щоб мої батьки мали кращу умови для їх старості. Я хочу щоб у них було якесь власне житло, наприклад, а вони не десь там на дачі жили, тому що вони там, коли ми одружилися з дружиною, віддали там нам своє житло, і зараз вони десь там на дачі живуть. Тобто я хочу, щоб мої батьки там мали якийсь дім або свою квартиру, або я хочу, щоб мої діти могли гратися кардинально іншими іграшками, щоб це було не. Недешовий пластик із Китаю. Тобто, у людини з'являється якесь внутрішнє незадоволення тим, що є тим, тим, що зараз. Для того щоб почати рух, це максимально складно, тому що. Ти у тебе є звички, ти звикаєш робити певні речі роками, інколи десятиліттями. І потім тобі треба трохи цей курс змінювати. І ось відірватися і змінити трохи свої звички і сказати: Окей, я тепер буду не так багато дивитися там ввечері фільмів, серіалів. Я буду інколи займатися плануванням. Я буду раз на тиждень сідати зі своїм там щоденником або якоюсь там тетрадкою, і я буду зошит цей записувати якісь свої там цілі плани, Я буду дивитися, що в мене виходить, що не виходить, я буду робити певний аналіз і буду думати, як взагалі я можу почати цей рух. Ось е зрушити себе з цієї такої мови з мертвої точки. Да, з мертвої точки це най найскладніше, тому що е коли там навіть щось мені не подобається, але. Хай ми вже так, так, живемо, якось живемо. Тобто, от себе з цього емоційного, перш за все, емоційного такого болота дуже важко себе витягнути, щоб повірити в те, що в моєму житті може бути щось, щось так. інакше. Так, це ж, скажімо, своєрідна зона комфорту, як ти звик вже жити, і угу. це безпечно, це вже вивірено, ти вже знаєш тут все знаєш, цей брід, скажімо так. А там далі треба вийти. Окей, але припустимо, ми відірвалися від землі, як та ракета. Кета, про яку ти казав, і що нам робити далі, аби дійти до своєї цілі, а вона не просто залишилася оцією омріяною, але недосяжною. Тут е, треба розуміти, що коли ми починаємо рух до своїх цілей, є чотири види навантаження, які може бути у людини. Чотири види. Перше – це атрофія. Це коли людина взагалі не використовує, наприклад, м'язи свої, вона лежить повністю на дивані, і вона взагалі не встає, у неї Згодом буде атрофія. Тобто, коли ти взагалі не використовуєш те, що в тебе є, воно занепадає. Це як в медицині, коли ти м'яз, скажімо, так. не використовуєш, От у мене було коли руку поламав, ти місяць її нею не рухав, то м'язи все настільки ослабли, що вже. Так, оце є атрофія. Це перший рівень навантаження. Другий рівень навантаження це коли ти просто підтримуєш те, що є. Тобто, наприклад, людина займається наприклад спортом, і вона приходить там інколи в спортзал. Хлопець займається там штангою, і він розуміє, що для того, щоб я просто от не втрачав. В ту форму, яка в мене вже є, я можу працювати, наприклад, із штангою 50 кг Тобто, і він приходить і він просто з нею працює. У нього м'язи не ростуть, але вони і не зменшуються. Тобто, це підтримуючий тип навантаження. Він робить певну кількість підходів з певною з певною вагою. Все, тобто, він як фіксує те, що в нього вже є, утримує другий тип навантаження. Це вже третій, на третій, третій третій тип навантаження, вид навантаження це коли є розвиток. Це е, вже коли людина починає робити якесь невеличке надзусилля. Тобто, наприклад, цей, цей самий хлопець у тренажерному залі він починає брати не 50 кілограмів, наприклад, а 55, 57, Згодом там доходить до 60. Тобто, в нього м'язи починають потроху рости. Тобто він дуже поступово, але збільшує. Свій робо, робочу вагу, з якою він працює. І останній четвертий тип навантаження це вбиваюча нагрузка. Це вбиваюча навантаження, це коли людина приходить, він дивиться, думає, ой, це та, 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 по два кілограми додавати на тренування, все, це, буду це, це. Та, давайте мені соточку накидайте. І він намагається це зробити. І в нього там потім порваний сухожилля, потім він та, там травми спини має. І оце все. Це вбиваюча нагрузка. тобто Треба розуміти, що коли ти починаєш рух до своєї цілі, дуже важливо, критично важливо, надважливо зловити цей це навантаження, яке тобі дає розвиток. Третій, третій тип навантаження. Коли ти розумієш, що я. По-перше, я використовую те, що в мене вже є. Я не просто це навіть фіксую, стабілізую своїм просто підтримуючими якимись там вправами чи ще щось, а я роблю певний розвиток. Тобто, що це на практиці? Людина каже: Я хочу збільшити свій дохід, я хочу, щоб я заробляв більше грошей. Окей, якщо я взагалі не буду дзвонити клієнтам, взагалі не буду писати клієнтам, це атрофія. Це коли мої взагалі я буду втрачати клієнтську базу, вона буде ставати слабшою. Це навіть не нуль, це мінус. Так, це мінус. Ви розумієте, наступний варіант. Це коли, наприклад, я зв'язуюся в день із трьома клієнтами. Це підтримуючи. Якщо я кожен день трьом клієнтам дзвоню, пишу якось, проявляю якусь активність. Це буде ситуація, що я буду кожен місяць заробляти, наприклад, 15 тисяч. Я буду виконувати як певний там мінімальний план продаж якихось. І тобто, це буде достатньо для мого життя. Але він розуміє, наприклад, керівник ставить мені задачу, що у мене мають там три людини на день, мінімум я маю з ними поспілкуватися, 20 робочих днів, тобто 60 людей за місяць я маю охопити якоюсь там своєю активністю. Окей. Але якщо, наприклад, я зроблю, що я буду дзвонити не трьом людям там, чи списуватися, не з трьома людьми, а це буде п'ять людей. У мене буде певний прогрес, певне зростання. І тобто, людина, замість того, щоб за місяць охопити 60 людей, він вже охоплює 5 людей на день, і в нього вже виходить за 20 днів, у нього вже виходить 100 людей. Тобто у нього плюс 40 клієнтів виходить на місяць, і в нього замість 15 тисяч у нього вже, вже виходить 20, а потім він продовжує це робити, і потроху-потроху він починає зростати фінансово. І інколи людина може ну, зробити помилку, і вона каже: так, я буду. Все, я буду жертвувати сном, я буду, значить, там, завтрак, якийсь там окей, по боку. Все, я прийшов на роботу, я тут масла. Я буду по 50, по 60 в день зробити дзвінків. Пахати. Оце, оце є вбиваючий тип навантаження. Тобто людина може день пропрацювати в такому, ну декілька днів. Ну, окей, то вона неділю пропрацює, там тиждень вона пропрацює в, в такому режимі. А потім вона вигорає. А потім вона вона просипає вранці, просинається, і, і організм каже: Все, ми тобі сліп Такой, пом, і людина або захворіла, або в неї депресія, або вона вигоріла. Чи ще щось у мене Тож, таке було Да, да треба. Відчувати ось цей робочу, оцю оцю робочий розвиток, коли ти реально розвиваєш, Ну ти розумієш, що я можу подзвонити, мені треба дзвонити мінімум там трьом, але я подзвоню п'яти ят, людям, там або але шість Але не десяти, там, ну, це, або там не на сорока, да, сорока. Тобто, це, це має бути розумний тип навантаження, тому що більшість людей вони марафон до своєї цілі вони починають біжати як стометровку. тобто вони починають дуже швидко починають і вони біжуть, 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 а потім захекався і 5, все швидко і, видихає, і, і, і ти просто помираєш на цьому на цьому шляху. Тож треба розуміти, що досягнення своєї цілі, якщо ми не кажемо про щось дуже там просте, банальне, як там купити собі нову сорочку, чи там просто відкласти тисячу гривень на якийсь відпочинок. Якщо ми кажемо про якусь більшу таку ціль для себе, то тоді треба розуміти, що нам треба біж, біж, бі, ну, бігти зі скоростю марафону, зі швидкістю для як марафон. Тобто, це має бути нагрузка, яка має розвиток. Третій тип, так. Третій тип розвитку. Так, окей, я думаю, ви можете писати друзі у коментарях. До речі, який тип розвитку використовуєте ви, і якщо ви аналізуєте там своє життя, ви можете ділитися своїми думками у коментарях. А ми от продовжимо, ти вже назвав, скажімо, певні такі помилки, коли можна переоцінити себе, і в тебе вже йде вбивче навантаження на шляху так. до своєї цілі, або ж навпаки, ти е, нічого не робиш. Там артрофія, атрофія, як ти сказав, які ще можуть бути помилки на шляху. До наших цілей. Людина може неправильно визначити для себе таку область свого найближчого розвитку. Тобто інколи буває ситуація, коли людина вона займається, наприклад, на своїй роботі, в неї є певний проєкт, яким вона займається. Це може бути якась там архітектурна історія, там, або дизайн якийсь, або там, можливо, це програмування. Там люди створюють якийсь IT-продукт, там якийсь додаток або якусь програму. І замість того, щоб. Якщо ти починаєш рух кудись вперед, замість того, щоб робити з тим, що в тебе вже є сьогодні, людина починає принципову якусь нову тему. Тобто людина займалася там, наприклад, дизайном, і вона каже: Так, я піду в... Програмувати тільки код. от я буду за з нуля писати код, але це не є е, її. Це не її сфера, так це не її сфера. Тобто треба розуміти, що звичайно, чи може людина там зробити такий поліцейський розворіт, коли машина їде одного, і там, хуч різко, так хоп, і в іншу бій на ручнику Так, можна. То це це деякі люди це роблять, яких вже все дістало, вони роблять такий поліцейський розворіт. Але якщо ми кажемо про що ну щоденний системне зростання, треба вміти так, визначити, яка сфера мені сьогодні доступна в сьогоднішньому дні. Тобто, чи можу я стати сьогодні крутим програмістом? Мабуть, ні, але якщо я, наприклад, дизайнер. Який рисував там, логотипи, я робив там якісь банери для Ютубу, для соцмереж, і я робив логотипи. І я хочу спробувати щось нове, то для мене розвитком буде це спробувати, наприклад, робити сайти, тобто робити веб-сторінки. Це вже буде трохи. Оцей, ближче, та, та. Це вже ближче. І коли людина почала робити цей дизайн. Потім вона наприклад, розуміє, я робив це в такому там фотошопі, створював. А зараз є така, це, це, це ціла екосистема, яка там, наприклад, називається фігма. І людина розуміє, я зроблю вже дизайн, спробую зробити не в фотошопі, а в фігмі. І коли він зробив його, наприклад, в цій програмі, ця програма вже дає якісь невеличкі куски коду. І тобто він починає якісь теги запам'ятати. Йому вже якісь там HTML, CSS, Тобто для нього ці вже поняття. Дають Як знайомиться з усім. Так, це, це поступово. Поступово. Так, поступово. Це йде дуже, дуже поступово. І він починає розуміти: окей, там якісь щось HTML, CSS, якісь матюки для нього раніше, вони вже перетворюються на. на те, з чим він працює кожен день, і він з цих там з коду такого починає знайомство з дуже простих, з такої зверстки, з елементів розмітки веб-сторінки, і потім вже заходить в інші програми, більш складніший софт. І через рік він вже реально програмує достатньо там складні вебсайти, але він пішов. Поступово, тобто у нього був цей шлях розумний. А коли людина, яка займається логотипами, вона це все кидає і каже: Я піду в програмування відразу і, і зразу там серв, як працює сервер, то це не є е, зона її найближчого розвитку. То треба завжди вміти визначити, яку, яка зона найближчого розвитку для мене існує. Е, друга. Ще є причина, чому е, люди я, ну я де вони помиляються, і чому вони не досягають своїх е, цілей? Це те, що у них інколи буває дуже е, короткострокове мислення, тобто вони розуміють, наприклад, так, я там поставив перед собою якусь там довгострокову ціль. Але я розумію, що сьогодні конкретно мені дуже хочеться подивитися цей серіал. Або сьогодні до мене дзвонять друзі, вони кажуть, там слухай, у нас там нова гра на PlayStation є, ходімо, треба ходімо з нами. Так. Чи там поїхали, у нас там ми купили квитки там, на якийсь футбольний матч, поїхали там з нами, треба. Ну тобто у людини постійно є дуже різноманітні спокуси. І треба розуміти, якщо ти маєш свою ціль, то тобі треба визначити, що для тебе важливо. Або от і... Як і раніше, ти реагуєш на всі пропозиції і піддаєшся на всі спокуси, або ти все ж таки маєш якийсь план. Ти маєш сказати їм ні, якщо ти запланував собі. Так і ти маєш мати дисципліну. Своїй. Чи значить це, що ти взагалі не отримуєш задоволення від життя і ти як робот працюєш? Ні, у тебе просто є графік, і ти розумієш. У мене, наприклад, там субота і неділя це вихідні. Коли я в суботу в неділю, я з друзями там зустрічаюся, маю якісь відпочинки відділений для цього часу для так, відпочинку. Так. Так. Так, тобто в тебе немає ситуації, що тобі подзвонили люди, і все, і ти е, свої цілі, якісь стратегічні, ти проміняв на те, що от зараз можна там на PlayStation пограти в нову гру, тільки тому, що мені зараз запросили хлопці. Як то скаже заради дружби, це ж друг запросив. Ну, всьому я, я вважаю свій час. Тобто, я, наприклад, зі своїми друзями просто планую якісь речі заздалегідь. Я розумію, я там можу за написати, давай там через там, два тижні така -та, дата, поїхали там в баню, там з'їздимо, там попаримось, або там поїхали там, в аквапарк, або там ще кудись на картінгі. Тобто, я просто заздалегідь це, це планую, і це всім зручно. І я вважаю, що от. Одна із перепон, чому люди не досягають своїх цілей, тому що вони імпульсивно погоджуються на речі, які приємні в моменті, але стратегічно вони відводять їх від їхньої роввідвідніх їх робочого процесу. Ну, або ж уповільнюють, скажімо так, або значно уповільнюють так. витрачаєш час це. І е, треба розуміти ще третій момент. Це те, що коли ми е, плануємо собі якусь ціль. Ми хочемо досягти якоїсь мети своєї. Ми маємо розуміти, наскільки б у нас не була яскравою, чудовою, неймовірною ідея, вона має спуститися на рівень системи. Тобто, це має бути реальна, конкретна система, яка дає людині розуміння, що я можу робити саме сьогодні. Наприклад, я приведу це от на своєму прикладі. У мене є конкретна там моя ціль. Я розумію, що я хочу побудувати певну спільноту людей, які там мають певний розвиток, певну там, фінансову грамотність займаються своїм бізнесом. Я розумію, що це буде така навчальна, освітня соціальна мережа. Я розумію, що мені для цього потрібно робити. Для того щоб багато людей дізналися про цю ідею, мені потрібно створювати контент. І, наприклад, я у мене є це бачення. Тобто я бачу, як може працювати ця платформа, як вона буде людям допомагати змінювати своє життя. Але якщо я буду просто про це мріяти, вона просто так не з'явиться. Тобто, а, треба щось це робити, це має бути якась система. Тобто, ідея, вона має спуститися на рівень системи, а система має перетворитися на Щоденні або там щотижневі якісь конкретні дії. І для мене, наприклад, наші з тобою ефіри, наша з тобою передача, вона є елементом цієї системи. Частина системи. Так, так, тому що я розумію, що я бачу це як своє бачення, у мене є ця мета. Я маю робити багато контенту для соцмереж, щоб багато людей дізналося про цю ідею, наприклад. Так? І я приїжджаю сюди, ми маємо кожну п'ятницю тут з тобою маємо ці записи, і ми з тобою створюємо цей контент. Потім у мене є людина, яка системно це все поріжена на Шматочки, це буде в різних соцмережах. І я розумію, що через це деякі люди дізнаються там про мене, про те, чим я займаюся, і потім вони прийдуть там на деякі мої там сайти, ресурси, інтернет-магазини. Так, або ще так щось. тобто, це буде певний процес. І я розумію, що коли у нас буде там вже готова ця освітня платформа, тобто я зможу зробити в себе там в соцмережах посилання, і я розумію, що там перші декілька тисяч людей вони вже з моїх соцмереж туди підуть. Тобто, все, що я роблю, я розумію, частиною якого великого плану це, це є. І якщо людина зможе для себе свої ідеї, свою мету... Знук как би бы, робити на системному рівні, тобто вона буде спускати її на саме ось такі прості, щоденні по пунктям, задачі пункти да, то тоді вона з кожним днем буде е, до своїх е, цілей все швидше і швидше рухатися. Клас, я слухаю тебе, і це реально знаєш, так вражає, як все можна так розкласти, і навіть там найбільшу мрію, отак, от по пунктам розписати, і тоді ну вона стає скажімо, ближчою до тебе. Бо... Ми можемо рекламувати інше? Інших спікерів тут інших так. спікерів Так, можемо так обережно, яких всіх і так в Україні всі знають. Ну тоді напевно можемо, тому що що ми гірше не зробимо. Я просто хочу сказати, що я дуже вдячний тому, що я відвідував ці курси у Арестовича. У нього є курси. і він у нього є модуль, який називається стратегія. І я вже декілька років відвідую от його курси. І саме коли ми проходили стратегію, він там пояснював і нам давав певне мислення, як ти можеш дуже дуже велику свою ціль і мету. Розкласти на дуже прості, і дуже понятні кроки. Тож, в принципі, цього не дуже важко навчитися. Але добре, що у нас є Дмитро Остапенко, який вже прослухав курси згаданої вище людини і може поділитися з нами найкращими своїми порадами. Е, наостанок, скажи, чи є якийсь такий от універсальний лайфхак для всіх людей, незалежно від того, які цілі вони собі будують. Ми поговорили про систему. Ми поговорили про те, що там не повинно mm -hmm. нас відволікати. Але давай, фінальний такий лайфхак. Я думаю, що, мабуть, От от що прям він всім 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 людям підійшов. Мабуть, на такого нема, але є певна технологія, яка допомагає ну там в дев'яти випадках із десяти, в дев'яти, тобто, ну, більшість людей вона задовольнить. Коли у людини, у неї є точка А, і вона хоче кудись потрапити в точку Б. Вона, наприклад, розуміє, я хочу, я зараз маю там дохід 10 тисяч, я хочу мати дохід, там, наприклад, 30 тисяч. Я хочу збільшити свій дохід в три рази. А більшість людей вони застряють в питанні, як це зробити. Тобто людина сидить вдома, у неї на кухні чайник, у неї готується яєшня, вона сидить на кухні і просто заварюючи чай, вона думає, як я можу. Це зробити. У я працюю на роботі, яка мені не дуже сильно подобається. Як я можу з десяти тисяч зараз перейти на тридцять? От як це можливо? І мозок її відповідає: ніяк. Ну тобто, ну ти не знаєш. Якби ти знав, ти вже заробляв тридцять. Тобто, і людина, вона в цьому питанні, як мені це зробити, вона в ньому і вмирає. Тобто морально. Так, ти емоційно, і... Так, емоційно і морально, вона в ньому загрузає, буксує, і, і ця мрія вмирає. Тобто ця ціль вмирає. Але якщо людина замінить це питання, як? Вона замінить на питання, чому? Чому я хочу мати 30 тисяч? Тобто, замість того, щоб постійно бомбардувати себе, як мені заробляти? Як мені заробляти, вона подумає: Окей, чому я хочу 30 тисяч? І вона розуміє, окей, якщо в мене буде 30 тисяч, я зможу більше допомагати мамі і батьку, тому що у них там маленькі пенсії. Я зможу там щось краще купити, можливо, для своєї там дружини або там для дівчини, якщо там хлопець зустрічається, да, там, чи, чи, чи. тобто він розуміє, я зможу змінити свої там умови життя, там переїхати з цієї там комунальної там кімнатки в якусь там нормальну квартиру орендувати. У нього з'являються певні причини реальні, які дадуть йому реальну енергію. І потім він розуміє, чому я хочу це зробити, чому я хочу це зробити, і це дає паливо. Це дає паливо, це дає паливо. У тебе з'являється енергія. І потім ти, замість того, щоб питати себе, як. Ти питаєш себе, а хто мені може в цьому допомогти? А хто вже має дохід 30 тисяч в моєму оточенні, в, в, серед підписників в соцмережах, в моїй телефонній книгі, серед знайомих моїх знайомих, можливо, у мого брата є знайомий підприємець там, чи ще хтось. Тобто, хто в моєму оточенні вже, або в, там, в соціальному оточенні, в соцмережах, або в реальному оточенні в моєму житті, хто вже заробляє 30 тисяч? І коли ти задаєш собі це питання, ти можеш знайти цю людину? Написати їй, подзвонити, сказати: слухай, діли мені 15 хвилин часу, мені дуже потрібно з тобою поспілкуватися, і людина може дізнатися реальні, практичні відповіді на питання, як туди прийти. І якщо ми замінимо, як на старті, ми замінимо на чому, і ми замінимо його на хто, то тоді оцей хто він нам і розповість, як реально можна прийти до цієї мети. Клас. Ось з таким месенджем ми лишаємо вас, друзі. Говорили сьогодні про те, як досягати своїх цілей з Дмитром Остапенко, підприємцем, і людиною, яка трохи розібралася в цьому, скажімо, ну більше, ніж я так точно. Слухайте наші наступні передачі, про покликання будемо про розвиток говорити, реалізацію. І поки говоримо вам, па-па до наступних випусків.